Поїхали. Ова! Зараз лазака злапає щось в воді. А-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, підкидає. Ай! Ай! <laughs> Зараз щука вискакує кожного за дупу. І погнали наші городських. О! О! Оп! А-ха-ха! О, зараз там бресне. Що бресне, то бресне. Слюнтяньку в воду! А! <laughs> Клас! Оп! Ова! О, тут зараз щось буде. Тут щось буде зараз знов. Оба!
Какая речка.
О, а то вони, бляха, з тою водою обливають. Я думаю, на. Що то вони мокрі, блін. Да-да. О, зараз завалиться, зараз це завалиться. Зараз завалиться! Слава, опа!
Как раз на меня попало, что я туда.
Кидай качку в воду! У воду качку кидай! Опа! О! Яба! О! А так то купається! То я тут теж сижу. Ну.
Сейчас, Миша, ты будешь.
А я на відео знімаю. Опа! Опа!
Да.
Да-да! <laughs> Сіла.
Сейчас я попал. Да? <laughs> Хотела.
Все.
Я не такая мокрая.
Ну.
Меньше всех Кате попало.
А зараз ми їх скинемо того з корабля в воду на. Тоже мені. Хатька, сіла то коло мене, блін.
Попало.
Ой! Диви, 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 диви.
Аньке попало.
І що, Аня, страшно! Риба була! Все.